Доброго дня, друзі! Знову ми на каналі OneAuto.cars.ua. Приїхала крута Шкода в кольорі RS. 16 рік, 1,6 дизель. В гарній комплектації, машина в ідеальному стані. Вчора тільки розмитнили. Сьогодні сертифікуємо. І готова до продажу машинка. Ось така гарнюня. Кому подобається колір, пишіть. Колір реально крутий. Не такий, як у всіх. Так. Так, класично наш номер телефону, наш сайт, QR-код. За ним ви можете перейти зразу на сайт. Багажничок. Ось багажничок. Так. Великий вмісткий багажник. Ложиться сидіння для перевезення будь-чого ідеально. Ще бельгійські номера з Бельгії машина. Ось така красуня. Так, зразу переходимо в салон. Салон в гарному стані. Нічого не потрібно, нічого не задерто. Все в ідеалі. Вся на склопідйомника, відповідно. Так, ось так. Бачите, в якому стані сидіння. Це реально навіть на мийці їх не дуже пилісосили, бачу. <laughs> Так, така краса. Клімат-контроль, навігаційний дисплей зі всією інформацією. Всі тут датчики. Коробочка, наш автомат, яку всі хочуть. Автомат — це автомати, друзі. Хто поїздив на автоматі, вже ніколи не пересяде на механіку. Факт життя. Особистий, можна сказати, досвід. Ось така красуня. Знаходиться автомобіль у місті Львів. Можете його придбати. Ціна буде під відео.
Так. Що ще звідси? Ага, до речі, дивився, всі вікна рідні, всі шестірочки. Бачите, сфокусувало. Ну, всі шестірочки, зрештою. Я продивлявся всі вікна. Нічого не це. Ніяких не ДТП, нічого не було. Автомобіль в ідеальному стані. Ніяких нюансів. Так, давайте присядемо за руль. Всім завжди цікаво. Ну, така краса. Шкода, одні з найкращих автомобілів зараз на ринку. Шкода, Volkswagen, Audi. Просто все в ціні залежить. Автосвітло. Все в ціні. Шкода — це буде найкращий ціновий сегмент, скажімо. Далі ще в нас підуть вже Volkswagen. І підуть Audi. Audi добрі машини теж. На нашому сайті ви зможете побачити по цьому QR-коду OneAuto.cars.ua. Ви зможете побачити багато різних автомобілів. Зокрема, цей автомобіль. Номер телефону є. Дзвоніть, кваліфікована консультація, відповіді на будь-які ваші питання стосовно даної теми, автоімпорту, взагалі. Замовлення можливе авто. Наприклад, ви хочете не синю шкоду, а білу. Буде біла. <laughs> Чи чорна, наприклад. Чи Volkswagen. Замовляєте автомобіль, оплачуєте, і він їде під вас. Ми його шукаємо в Європі. Ми гарантуємо ідеальний стан. Ось такий. Ця машина просто помита на мийці. Просто на мийці, от тільки що я виїхав з мийки, просто нічого в ній не робилося тут в Україні. Авто в ідеальному стані, ніяких питань. Сіли, поїхали. Собі на весну можна масло поміняти. Зрештою, рекомендуємо зразу замінити масло і більше нічого в ній не потрібно робити. Ось така красуня. Гарного дня, друзі! Підписуйтесь на канал, поставте сподобалось, не сподобалось, коментуйте, звісно. Багато хто по-різному коментує. Коментуйте, приймаємо будь-який коментар. Подобається, не подобається, що треба, ми це робимо для вас. Я це відео знімаю не для себе, не для компанії, тільки виключно для вас, щоб ви побачили автомобіль, щоб ви зрозуміли, що він є в наявності, почули нас.
Якийсь там невеличкий екскурс, скажімо, по документах у нас постійно є, по різних питаннях, що стосується імпорту авто в Україну. Займаємося тільки виключно Європою, тільки, наголошую, Європою. Тільки-тільки. Ніякої інакших ні азійських країн, ні американських, ніяких. Не підтримуємо цю тему. Люди потім мають постійні проблеми з тими машинами. У нас дуже багато продано, всі клієнти задоволені. Ні один не написав щось, що погано, купив, незадоволений в авто. Всі задоволені, всі їздять. Бачу по Львову купа людей, які їздять, беруть машин по Україні роз'їхало ще більше за ці роки, що ми працюємо. Тому звертайтесь, будемо раді допомогти в будь-якому питанні. Дякую.